Пані та панове, доброго дня! Вітаємо усіх прихильників футболу. Запрошуємо вас до Житомира на навчальну тренувальну базу футбольного клубу «Полісся», де сьогодні «Полісся-2» зустрічається з «Реал Фармою». Це матч 17-го туру розіграшу другої ліги ПФЛ у групі А сезону 2024-2025 років. На фінішній прямій перебуває розіграш ліги. Дуже короткий весняний відтинок сезону мають команди і вже наближаються до його завершення. Залишається зіграти по два поєдинки. «Полісся-2» йде на четвертій позиції у турнірній таблиці, маючи 26 очок у своєму активі, що на один бал менше, аніж у «Скали» 1911 і на один бал більше, аніж у Куликів «Білки». Відповідно, у випадку перемоги підопічні Кішана Гаутама мають змогу випередити «Скалу» 19-11 в залежності від їхнього виступу і, в принципі, ще продовжують гонку за другою сходинкою, що дає право підвищення в класі. Хороший прорив по лівому флангу Гонсалвеша. Подача до штрафного майданчика. Можливість для удару після підбирання. Зміщення під удар. І ось він удар. Майсурадзе пробиває по воротах з лінії. Виконуватиме Корнійчук. Падіння і несамовиті крики. У Реал Фарма атака вибудовується, але до удару справу не доводять. Цікаво, що розігрують м'яч футболісти житомирської команди. Ох, який момент, але голкіпер вибив добивання! Яка нагода! І ні, м'яч у воротах не опиняється. І цю дистанцію навіть збільшує на відстань до 3 очок на полі навчально-тренувального центру. А це пенальті, який пробиває Грохольський. Грохольський пробиває і не реалізовує його! Грохольський. Подивимося, чи вдасться йому виконати. Удар! На довгих пауз не було. Небезпечно. Одну хвилину рефері додає. Подача на дальню. Небезпечно. Ротація одразу в тренерів обох команд.
Не переграв він Олексія Друї. Класно зреагував голкіпер одеситів. Подача. Рахунок контролю. В принципі, ми бачимо, що швидко втрачають. Зараз подача до штрафного, удар! І що там, м'яч стійку влучає? Чи це воротаря? Непоганий пас на хід. Простріл на ближнього. І атака! Удар! Але м'яч не влучає кулаків Білки. Вдається зачепитися за м'яч Микитюку. Він рухається активно до штрафного майданчика. Ух, не вдається. Непоганий розіграш. Простріл! Хто завершуватиме? Удар! Через лівий фланг розіграш. Микитюк. Є продовження. І м'яч влучає у руку. А рефері призначає пенальті. Удар Карамана без шансів для голкіпера. Рахунок 1-0. Така лайтова версія легенд пенальтійних на зразок Жоржиньо. Хладнокровне виконання і рахунок 1-0 таки на табло. Вдається забити цей надзвичайно важливий гол Ярославу Караману для команди. В принципі, може зараз гра розкритися. Не впевнений, що мають віри у свої сили футболісти Реал Фарми і наявність плану Б. Хоча на куражі... От зараз ми його бачимо, а Ярослав Караман тим часом виконує подачу з кутового. Хороший момент, загрозливий. Ну, Караман... Простріл, ні, це удар по воротах. Житомиряни. Ну, але голкіпер тягне багато.
Подача і 2-0. Це назрівало. Це назрівало і це справедливий гол, яким відзначається Артем Корж. Мені здається, все абсолютно логічно, справедливо і заслужено.
Гол забив Артем Корж, номер 36. Рахунок матчу стає 2-0 на користь команди Полісся-2 Житомир.
Реал Фарма зупинилася, Борел грає через Гришкевича, той подає і в дотик пробиває Корж у порожні ворота.
В складі команди Полісся-2 відбулася заміна. Поле залишив Євгеній Микитюк, номер 50.
Все, фінальний свисток лунає. Це перемога Полісся-2.
Із рахунком 2-0 перемогу матчі команда Полісся-2 Житомир.
А з рахунком 2-0 Ярослав Караман забив на 77-й хвилині з пенальті, на 88-й Артем Корж відзначився другим голом, і житомирська команда здобуває ці три очки.
Вітаємо команду з перемогою. До нових зустрічей. До побачення.
Нікіта, вітаю тебе з перемогою і команду. Сьогодні перемога з рахунком 2-0. Проаналізуй, будь ласка, сьогоднішній матч.
Ну, я гадаю, там нема що аналізувати. Ми намагалися нав'язати свою гру, свій футбол намагались показувати, пресингували, більше часу тримали м'яч і, я гадаю, ми заслуговували на цю перемогу.
Як ти можеш прокоментувати і порівняти суперника в сьогоднішньому матчі і так, як ви грали минулий матч з ними?
Буду повторюватись, я ту гру вже давним-давно забув. Якщо не помиляюсь, ми тоді зіграли 2-1, да? Але я гадаю, нічим не відрізнялася від тої гри сьогоднішня. Тому так.
Сьогодні передостанній матч цього сезону. Хочеться зробити ще останній ривок на останню гру і все-таки закінчити цей сезон перемогою.
Звичайно, хочеться. І особисто у мене залишилось не дуже багато часу, вже одна гра залишилась, тому хочеться викластись на 100% і показати гарний футбол.
Дякую.
Дякую вам.
Вітаю вас з перемогою. Можете, будь ласка, прокоментувати? У першому колі ви вже грали з цією командою. На той момент рахунок був 2-1 на користь Полісся. Сьогодні 2-0. Можна сказати, зіграли на 0. Чи виглядали сьогодні хлопці більш впевненіше, порівнюючи з попередньою грою?
Дякую за привітання. По-моєму, в якомусь сенсі різні ігри, і склад зовсім інший. Але той факт, що нам було важко і в першій грі, і сьогодні, він залишається тим самим. Але різні причини. В першому колі, коли ми грали, були об'єктивні причини, тому що всі знають, яка якість домашнього газону у Реал Фарми. Сьогодні було трохи інше. Сьогодні ми в першому таймі об'єктивно не вийшли з настроєм грати максимально інтенсивно так, як ми можемо. Я думаю, це було навіть не 80%. І те, що ми не забили гол, не реалізували пенальті. Ну, в якійсь мірі це було закономірно, тому що суперник дисциплінований, наскільки міг, оборонявся, і я б не сказав, що ми мали якусь шалену перевагу.
Чи можна сказати, що розмова в роздягальні трішки повпливала на хлопців?
Це треба питати у хлопців. Я думаю, можливо, ті, хто вийшов на заміну, вплинули, тому що вони явно вийшли трохи з іншим настроєм. Додали точно і Гришкевич, коли вийшов, і Борель, вони точно нам допомогли і в конструктиві в центрі поля, і в самому намірі загострювати, і бути більш агресивними попереду. І загалом в другому таймі, особливо з правого флангу, там, де був Грахольський, там, де був Гришкевич, дуже багато гострости створював. В принципі, так само, як і зліва, але це те, чого нам дуже не вистачало в першому таймі. Більше агресії і наміру загострювати.
Це передостанній матч сезону. Як ви можете загалом оцінити весь сезон або другу частину?
Важке питання, тому що емоційно не так просто прийняти те, що, ну, наскільки я знаю, сьогодні виграла і Скала, і Рух, і ми втратили шанси боротися за друге місце. І це, на мою думку, не відповідає тому, як було весь сезон в плані якості гри, тому що, ну, я це казав після матчу з Пробієм, можу ще раз сказати, що, на мою думку, ми граємо в один із найкращих за якістю гри в цій другій лізі. Але при цьому, напевно, з іншої сторони, справедливо, тому що ми припускаємось так багато простих помилок майже в кожній грі. І самі себе караємо, самі себе відбираємо ці очки, тому дуже важко прийняти той факт, що ми зараз поза гонкою за це друге місце, на яку, я думаю, хлопці сукупно все одно заслуговували.
Дякую.
Дякую вам.
Доброго дня, Микола Іванович. Як ви можете проаналізувати сьогоднішній матч, порівнюючи з попереднім?
І вам доброго дня. Ну, порівнюючи з попереднім, той матч ми не програли, цей програли. Ну, там, правда, не було двох 11-метрових. Ну, я так, ну, перший був точно. Ну, ми якось з цим справилися, а другий, ну, не знаю, треба дивитися, побачимо. Ну, якщо б поставив суддя, то він був.
Ну, що можна сказати? Дуже ми не хотіли програвати, далеко їхали, щоб так програвати. Ну, Полісся дуже хотіла виграти, і вони виграли.
А як оцінюєте взагалі суперника Полісся-2? Чи є щось, чим вони вас здивували?
Та ні, не було нічого. Ну, такий самий, як і Рух 2, такий самий суперник. Ну, доволі сильний, вони ж в лідерах йшли, але зараз Рух виграв. І я так розумію, що вже вирішились всі питання, хто буде там грати, хто буде там або Скала, або тому ще з Полісся, здається, на 4 очки відставала від Руха, да? Перед цією грою. І вже не може ні на що претендувати. Тому що там перша і друга команда. Перша грає перехідні, друга теж грає перехідні. Першої і другої команди є шанси вийти в першу лігу. Ну, команда непогана, в другому тайму підняли темп. Як кажуть, звинтили, чи як там правильно. Ну, додали. Почали тиснути. Ну, я думаю, що якщо б така не технічна помилка нашого захисника, який вийшов на заміну, ну складно по такій грі виходити на заміну. Наскільки я знаю, суддівські рекомендації, що рука не відставлена і з близької дистанції і м'яч попав в руку, ну, зазвичай не ставлять такі пенальті. Ми потім пропустили другий, ну ми вже там розкривалися, ви ж бачите. Ну, а потім у вас тут снайпера, мабуть, сидять щось там, наш нападаючий упав і <laughs> не забив.